І ніж, щоб не варили, варілі вісіли всякою вкусняшку. І ніж вас няні о том, що мама з папа їм за зралі. Воссюда гібрид має таке видовище буває раз на рік. Дитячі візочки перетворилися на справжні раліні тарантаси. Парад візочків був представлений у місті Харциську з нагоди святкування Дня міста та Дня Металурга, що припадає на третю неділю липня. І вже доброю традицією стало те, що святкування не обходиться без гостей. Вісіві це іграє нанізиває скарбів ясна принцеса. Діти надихають, матусі створюють. Такий девіз незвичного конкурсу. Парад візочків проходить у місті вперше та набирає величезного розмаху. Дефілюють мами з дітками лічені хвилини, а готувалися чи не за тиждень. Ну, подумали, подумали, поехали за материалом и сделали цветочек. Скажи, полночи шили, пока кто-то спал. И придумали такую идею. Приостанавливаем здесь возле нашего руководства. Делали просто с любовью, с желанием, ну, просто чего-то хотелось необычного, потому что, ну, как бы, самолетики, машинки, это у нас постоянно, всегда, вся квартира, Просто хотелось чего-то такого, что І просто не було Владислав Лук'янов приїхав до міста, аби разом з жителями відсвяткувати таку знамену подію. Зізнається, що серед таких конкурсантів обирати вкрай важко, тому подарунки приготував для усіх. От ми, як журі, тут намагалися визначити. і ми розуміємо, що всі батьки вложили свою любов, своє хороше до діткам. І ми прийняли рішення. Що ми награждаємо всіх учасників і приглашаємо на следующий раз. Ми думаємо, що це, цей конкурс буде традиційним. Дарки з рук народного депутата України і проході. Подарунки отримали, дошку побажань розписали та й про нас не забули. Арсеній вразив знімальну групу не тільки своїм сміливим виходом, а й відмінним декламуванням віршів. Не обижайте матерей, не обижайте матерей, на матерей не обижайтесь. Перед разлукой дверей нежнее с ними попрощайтесь. И уходить за поворот вы не спешите, не спешите. И есть стоящий ворот, как можно дольше помашите. Misha, смотри на еру. На una